Вітаю на каналі. Сьогодні маємо лекцію номер п'ятдесят три. Е, Лекція е, займенник Я з дієсловами е, в теперішньому часі і теперішньому майбутньому часі. Е, Отож, jedziemy. Лекція номер п'ятдесят три. Zaimek Ja, займенник Я з дієсловами. Дієслово в польській мові rzeczownik. Rzeczownik дієслово, а з, е, е, з дієсловами з rzeczownikami. Ja jutro pracuję. Я займенник, е, працює дієслово. Е, де, коли, що, ну, прислівник. Ну, вам, е, як би сказати, ну, сказав, то й добре. Працює в ogródku е, вдома. Ви можете сказати, де в ogródku вдому, це так якби для вас, е, ну, зрозумієте, що це на подвір'ї біля хати, там, де дерева, туї, трава і таке. Ну, є, є ще таке, що є город там, вже, там же, там вже дявка. Далі там, ну, ділянка така велика, кого більше, і хтось там собі вже садить там щось своє таке. Ну, трускавки, то вони там можуть садити трускавки, е, якісь там щепьорки, якісь там е, приправи, там, е, не знаю, там петрушка, що, що вони там люблять, хто що хоче, той садить. Мархевка і так далі. Бурак червоний, то вже то bardzo rzadko, але теж є. Dobra, jedziemy далі. Ja jutro sprzątam. Я завтра прибираю. Ну так само в українській мові е, можна сказати, я завтра буду прибирати. А це вже буде чистий майбутній час. Е, і в польській мові можна сказати, е, ja jutro będę sprzątała, чи będę sprzątał. Чи, ну то, е, чи będę jechała. Але то м, чи pojadę і, і так далі. Але то najlepiej dla tego, żeby to było bardziej prosto, to jutro pracuję, jutro nie pracuję. Oni się tak pytają, pan jutro pracuje? Tak. Pan jutro chce pracować? Tak. Pan jutro chce? Tak, tak, tak. I on sobie zapisuje tam, kto tam, kto tam, jak i tak dalej, nie? No, bo to też, jak wy, za, e, najważniejsze, żeby nie zawracać nikomu gitary, nie? Nie tej gitary, co tutaj, A, a, a gitary tej, co tutaj w głowie, nie? Bo jak zawracacie gitary, że to na, zaczyna się tam, e, jedzie pan do pracy, tak? Jedzie pan do pracy, ale się spóźnia pan, no, czy pani. Spóźnia się, tak? Na, na pół godziny tam, czy na ileś. To dzwoni pan od razu. Tam panie Michale, czy panie Pawle, czy panie kto tam, Grzesiu, czy panie kto tam, no ja nie wiem. Przepraszam, zaraz się troszeczkę spóźniam się, bo tutaj a, autobus mi uciekł i zatrzymał mnie właściciel, najbardziej to powiedzieć właściciel domu zatrzymał. To jest takie coś, ale bardzo rzadko trzeba to wykorzystywać, nie? Właściciel zatrzymał, coś tam robili, jakiś licznik, jakiś prąd, jakiś coś tam, e, no, щось там робили в хаті, там підключали газ там, чи щось там, і мусив бути. Але то треба наперед позвонити, ту історію придумати, би як вона файненько виглядала. Ну, а на що будете казати, що я там подумала чи подумав, а більше не йду, а тут розвернувся і йду. Ну, буде по-дурному виглядати. Ну, це для вас, щоб ви зрозуміли. Е, так старайтеся гострі канти, ну, обходити, попереджуйте. І найгірше є, як ви їдете до роботи, ще гірше, як ви взагалі не, не пообіцяли і не приїхали. Оце вже найгірше. Ну, то, то вже рахуйте, що ви вже попрощалися, або ви хочете поставити питання або туди, або сюди. Як німці кажуть, aber alles, aber gar nichts. Тобто ви сказали е, там тридцять чи сорок злотих на годину, а він вам сказав двадцять-двадцять п'ять, і ви на роботу не пішли. Це вже ваша справа. Там się nie wtrącam. Ну, dobra, jedziemy dalej. Ja jutro sprzątam, ja jutro jest, aha, ja jestem, ja завтра прибираю, там чи ja jutro odpoczywam i tak dalej. No to, to już e, było w lekcjach e, przeszłych. Ja mam e, kartę pobytu. Оце от добра річ, карту побиту добре мати. Я маю карту побуту, або можемо казати, я załatwiam kartę pobytu. Ja załatwiam kartę pobytu. O, jestem w trakcie za, załatwienia karty pobytu. Зараз я вам напишу. Старайтеся, е, дорогенькі, аби ви, ну, та карта побиту, вона всюди, вона забирає багато грошей, якщо ви запланували заробити і виїхати з Польщі, десь там в другу державу, то та карта побиту вам нать не нать. Але якщо ви хочете жити в Польщі постійно, то мусите про то дбати. Зараз попробую я вам записати. Так, я за what, what, Kartę, kartę, mam таке Е напишу, pobytu. Тут напишу. По Б ту. О! То буква А, перепрошую. Таке у мене скоро, так як скоро пишу. Можете бачити різницю, де людина постаралася, де скоро написала. Ну. Ja załatwiam kartę pobytu, tak? Coś takiego. Albo, як ви говорите, є, є робота і ви робите. Ja jestem, jestem w trakcie, trak, trakcie załatwienia, tak? Czy w trakcie pracy. Napiszę pracy na przykład. Pra, przy pracy. Jestem w trakcie pracy, czy załatwienia. Załatwienia. To bukwa A znowu. Jestem w trakcie pracy, czy w trakcie załatwienia sytuacji, tak? Albo jestem do dyspozycji, tak? O, jeszcze. Наприклад, ви поїхали працювати, шефа нема, е, ви нічого не робите, година йде. Ви кажете до дис, дис, по, з, є. До dyspozycji. Тобто, co to mnie obchodzi? Drugimi słowami, nie? My byliśmy, czekaliśmy, no, czy się śpi, a czy się leży, a wypłata się należy, nie? Dobra, jeszcze raz. Jutro pracuję w ogródku, w domu. Завтра працюю e, na gorodzie w domu, tak? Ja jutro sprzątam, ja завтра прибираю, чи myję okna. No.
Oto najlepsza robota. Myję okna, to jak ktoś nie umyje pierwszy raz, to pozdrawiam. I wszystkiego najlepszego. Dobra. Ja jutro myję, myję okna. O, вже нова порція фломастерів на підході. Ну, бачимо, далі. Ja jestem w drodze do pracy. Ото, що я казав. Дзвоните і кажете, попереджуєте. Далі. Ja mam kartę pobytu. Так само вже казав, я маю карту побуту. Ja robię wszystko, żeby zarobić pieniądze. O, i tutaj też jest ważna rzecz, to ja już mówiłem, coś macie do zrobienia, jakiś taki kawał pracy, zrobiliście jedną, drugą robotę, trzecią, czwartą, a tam widzicie jeszcze coś tam, można chapnąć. To trzeba chapać, nie? Żeby ktoś drugi nie chapnął. No bo na każde podwórko trzeba przyjechać, tak? E, przywieźć narzędzia albo samemu przyjechać, przyzwyczaić się, tak? Привикнути до, до, до тої дороги, до їзди, привикнули, ну і вже, вже опрацювалися, а за два, за три дні треба щось друге шукати, так? А тут дивиться баха, ще на дві неділі роботи є. Прекрасно. Домовитися, трошки піти на поступки і заробити. Все допереду. Так? Dogadamy się, proszę pana. О, допишу вам ще, бачите, дивіться, скільки вам, е, як то додам. До га да ми się. Dogadamy się z panem, tak? To вже з паном, то я вже не знаю. То вже аж таке, ні, то вже вибачте. Dobra.
Na razie e, dziękuję. A to mam, no ще одно zarobić. No to ja, ja, ja już mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę, przepraszam. Tak, zarobić pieniądze. Ja mam plany na życie, ja idę do przodu. O, ja маю плани на життя, я йду допереду. Це вже так для вас як більше як програма. Цілий час. Дивіться, що я робив. Наприклад, я не мав роботи, так? І я е, вставав, наприклад, не мав роботи. Восьма година рано, е, я все їхав на роботу. Встаю в шостій годині, виходжу на двір бігом. Навіть ще думаю, зараз або ляжу спати, або що думаю, зараз хтось мені подзвонить, зараз хтось мені подзвонить. Все, зараз хтось мені подзвонить, бах-бах, сема година. Ej, dzień dobry, panie Mikołaju, mamy taką robotę dla pana, ale by pan już teraz przyjechał do nas, no to my panu dopłacimy. Я думаю, о, Господи Боже, навіть я не признаю. Ну, то я зараз zobaczę, do, tam mam w zeszyciku zapisane i zaraz pani szybko odzwonię, nie? Ja dzwonię, o to ja odłożyłem tam tego pana i jadę już do pani. <laughs> Ну, але, ну, розумієте, в чим діло? Одно діло, коли вас просять, так, а, а друге діло, коли, ну, ви просите, а, ну. Так, щоб трошечки хтось за вас більше переживав. Все робіть таку натяжку в, в роботі. Ну, поставте на собі честь, покажіть, що ви не спізнюєтеся, покажіть, що ви, е, на вас можна бути спертим, але писок про себе відкривайте час від часу, щоб вам трошечки там трошечки більше платили. Дивіться, якщо якомусь дуракові за набагато менші гроші, меншу роботу е, платять більші гроші, то ви не дивіться на його національність, а дивіться на свою роботу. Бо полякові, по-чесному сказати, е, до лямпи, чи то робить поляк, чи українець, якщо той робить триста пар чобіт, для прикладу, е, скажімо, за три тисячі злотих, а той другий робить за шість тисяч злотих сто пар чобіт. Ну, розумієте, яка різниця? Що ви, ну, порівнюйте то для себе, для вас, трохи для, для роздуму, для філософії. То не всюди чоботи, але приблизно картина всюди однакова. Ну, цінуйте себе, поважайте себе і не давайте нікому вас, е, щоб хтось вас обдурив. Будьте завжди такі, ну, як поляки кажуть, отак. Dobra. Dziękuję, kłaniam się. E, wszystkim powodzenia.